Ви говорите за домовленості, так, які Олексій Резніков веде з західними партнерами. Ось давайте, власне, трошечки зупинимось на темі поставок новітнього озброєння Україні. Перш за все, німецький уряд озвучив, що планує швидко поставити танки «Леопард два» до України. Швидко ось це коли? Коли, на вашу думку, перші танки вже будуть в Україні?
Я думаю, вони вже є в Україні, мені таке враження, тому що це не озвучується офіційно. Ну, була розмова про не тільки Леопард два, про Леопард один, яких в них більше, ніж, звісно, Леопардів два. Ну, щоб ми розуміли, на озброєнні з Німеччини двісті двадцять плюс-мінус танків Леопард два різних модифікацій, А чотири, А п'ять, А сім. В Польщі їх двісті, менше двохсот п'ятдесяти, тобто там не така велика кількість цих танків, щоб можна було нас просто забезпечити такою кількістю, яка нам потрібна. Але разом з челенджерами, з Абрамсами, з Леопардами, я думаю, це буде, ну, це буде нормально. Нам треба, ну, якщо буде хоча б сто танків, це можна казати, що ми можемо створити вже бригаду, танкову бригаду, яка буде повністю озброєна не тільки танками, а й всіми іншими. Ну, в бригаді там не має бути Б Т Р, Б М П, інші машини, от броньовані машини, тобто можемо створити щонайменше одну бригаду. Але для того, щоб робити якісь потужні наступи, нам треба, ну, щонайменше три-п'ять таких бригад, які будуть повністю вже на, ну, натовському, ну, справа не в натовському, на сучасному, на сучасному озброєнні, яке переважає озброєння Російської Федерації, тому це буде, ну, потужний наступ можна буде робити.
А на вашу думку, коли от ці бригади реально вже можуть бути сформовані на фронті і застосовуватись саме вже для нашого контрнаступу?
Вони вже формуються. Вони формуються так само, як ті вісім бригад, які Національна гвардія оголосила, що будуть штурмові бригади. Тобто воно все, воно все відбувається, воно відбувається прямо зараз. Але сьогодні на порядку денному це треба відбити наступ Російської Федерації, який все ж таки він буде, він вже почався, ну, нехай через десять днів більш потужні сили будуть задіяні, це таке. Але е, не треба хвилюватися, ми вже формуємо ці бригади, ну, повірте, я знаю, про що кажу, бо я знаю хлопців, яких переводять з одного місця в інше. Тому що не тому, що там треба якісь там переводи з частини в частину, а тому що дійсно формуються новітні підрозділи, формуються новітні групи, бригади, ну і батальйони. І це якраз йде підготовка до нашого контрнаступу, який відбудеться після того, як ми знекровлимо, перешматуємо велику кількість росіян. От ми, ну ще раз, ми, вони втрачають батальйон в день. Батальйон в день – це дуже великі втрати з їхнього боку, але їм байдуже, вони лізуть і лізуть.
Ви сьогодні згадували за «Рамштайн», так? чотирнадцятого лютого відбудеться наступна дев'ята зустріч в рамках формату «Рамштайн». Яке озброєння можуть надати Україні на цьому засіданні?
Ну, ми сподіваємося все ж таки на літаки, тому що нам вони дуже потрібні.
Ну, сподіваємося, що це все ж таки буде еф шістнадцять, це найбільш розповсюджений е, легкий винищувач, але він може бути використаний і як бомбардувальник, і як штурмовик, і як засіб проти, протиракетної, протиповітряної оборони. Чому він нам так потрібен? Тому що от ми кажемо про далекобійну зброю, але ну, вони вилітають парами зазвичай бойове завдання, друга пара їх прикриває, тобто так працює ескадрилья, ще два в резерві. Ми зможемо тримати під вогневим контролем ще і е, морськ, ну, Чорне море. Тобто ми можемо відігнати ці кораблі, які там по нам атакують тими самими калібрами, можемо їх відігнати в Новоросійськ, туди кудись в їхні порти, тобто тримати під контролем все, ну не узбережжя, а все, все Чорне море, бо в них вистачає дальності польоту і та зброя, яку вони мають, можуть нести, вони до восьми тонн можуть нести ці легкі винищувачі, до восьми тонн озброєння на собі можуть нести, тому от вони нам дуже потрібні для, не для того, щоб нападати десь на якісь там об'єкти всередині Росії, про це ми потім порозмовляємо, для того, щоб відігнати флот і ну і е, отримати перевагу в повітрі. Ну, нам потрібно щонайменше двісті таких літаків.
Гаразд, але ж ми розуміємо, так, з моменту, коли озвучують, і момент, коли дають, зовсім різні дати. От ваша особиста думка, коли справді от перші еф шістнадцять можуть потрапити вже в Україну?
Я думаю, що, що ну, я не хочу казати, що вони вже у нас, хоча все може бути. Ви знаєте, Сполучені Штати виділили сто мільйонів доларів на навчання наших пілотів, і вони, я розумію, вже проходять ці навчання. От що кажуть льотчики, вони кажуть, що одразу розібратися повністю, як всі засоби, які може використовувати еф шістнадцять, це треба дійсно декілька місяців, але якщо один пілот буде, буде професійно використовувати винищувач як винищувач виключно, інший його зміна буде використовувати як штурмовик, а інший, наприклад, як бомбардувальник, то для, для цього, щоб одну функцію добре удосконалити, треба декілька тижнів. Ну, а просто навчитися літати, люди кажуть, пілоти, що ну, сіли та полетіли, бо там він просто краще, ніж ті літаки, що ми використовуємо. Тут ну, буквально декілька польотів, щоб ну, звикнути до цього літака. А потім один, ну, це на початку, щоб швидше поставити це на озброєння, це, ці літаки. А потім кожен пілот може продовжувати досконалитись, який розбирається дуже добре, ну, як винищувач, може потім ще штурмовиком, бомбардувальником, тобто інші функції цього літака може освоювати. Коли вони в нас можуть бути, ну я, я сподіваюся, що навесні, тобто, ну, мені хочеться вірити, що в квітні вони вже будуть у нас.